Вельми шановне панство, вітаю! Сьогодні буде таке маленьке-маленьке, коротеньке відео подяка. Хочу подякувати своєму другу, блогеру, за такий подарок. Зараз подивимось, що він мені подарував. Приїхала мені посилочка. Надюшка її. Я, в принципі, знаю, що це таке. Але хочу показати вам прям в прямому ефірі така розпаковочка буде. Розпаковую по-нашому. Ага, значить, так воно має бути. Виїжджає. О, це відеречко. Відеречко розмотуємо. І па-бам! Прислав мені мій друг Саша Максимчук, канал Skilur і канал Оптиміст, друзі. Посиланнячко ставлю під описом на Оптиміста, на Skilur. Хто не підписаний, обов'язково перейти і написати, що я з каналу ІванКо. <laughs> І підписатися. Дуже позитивна людина, дуже добра людина, душа людина. Також він почав вести канал по такій тематиці, подібна до моєї, на тематику сільського господарства. Там в нього бджоли, отакий медок, пасіка. Він показує, як за ними доглядати. От, і рекомендую. І каже мені: Ваня, я тобі хочу відправити подарок. Ми з ним говорили в телефоні, я тобі хочу трошки медку відправити. Подивіться, який мед. О, красота. Там є у нього на каналі, як він. Обов'язково треба чистеньку ложечку брати до меду. І більше її туди не сувати, а брати другу чистеньку ложечку, бо він прокисне. І я зараз буду його куштувати. Солоденьке, такий смаколик. І каже: Ваня, я тобі хочу відправити медок, подарочок. Дякую, Саша. Дякую від щирої душі, від щирого серця тобі. Велике дякую. Я також тобі якийсь подаруночок скоро відправлю. Чекай. А ну, а тепер пробуємо. А, який запах, капець. Мід настоящий, справжній мід. Мед, мед, мюд. Бз-бз. Пчоли, бз-бз, бджілки. <laughs> Колись був такий прикол про мед бж-бж. Пояснювали за кордоном. Хотіли купити мед і показували, яка пчоли мю, бз-бз. <laughs> Як пчола кусає. Не знаю, як англійською мід. Ну, що сказати, мід дуже смачний, дуже ароматний, дуже пахучий. Тепер я буду пити чайок, бо я цукру не вживаю. Просто принципово не їм. Ні цукор, ні цукерки. Десь колись, може, десь там якісь можу з'їсти. Ні печенька мої. О, Надюшка собі купила фрукти, а мама наша захотіла ось таке. Я пироженко. Ну, вона таке любить. На здоров'ячку нехай їсть. Я це не їм. Їв, все їв. Але як узнав, чи подивився, що його виробляють, то я кажу, домашні, так, домашні залюбки. От, роблять, пряники Іра робила. Їм імбирні. То і я не їм пальмуху. Ну так то здоров'я нема, а ще нажерешся, то отріла. Ти б тому гинеш, каже, печінки підлітають щось. Так, медок. Дякую ще раз. Супер. Отаке хотів відео показати. До речі, мені ще сумочка прийшла, я вам покажу. А от не скажу, де замовляв, в інтернеті їх повно. Боже, ні скидки, ні домовленості не можна було на контакт. Продавці не дуже хочуть так іти. Ну, не хочуть, то не хочуть. Зробили би якусь скидочку, сказав би, звідки замовив. А так ні, то ні. Ну, така на пояс. Сумочка класна. А десь літом їхати в поле. У мене ж нема бардачків. О, тут ще якась є пряжка. На тракторі. А так сюди телефон можна поставити, документи можна поставити. Ну і взагалі для пошуку прикольна сумка. Це вона тут, цей ремінчик. Резинка, та? Ні. Просто ремінь. Прив'язується так до ноги. Ось так. І то вдівається на пояс. Ну, класна сумка. Що хотіти? Нормально. Є багато таких в інтернеті. Я не пам'ятаю, скільки вона, по-моєму, 200 з копійками, щось таке гривень. Така Тканина. Ніби балон якийсь прорезини. Ну, таке, ну, сумка сумкою. Сумка таке. А от мід, мед, мід. Хто як каже. Я мід, ціле життя мід казав, та й далі кажу мід. А, зараз чаю зроблю, зап'ю це солодкий. Не знаю, напиши, Саш, в коментарях. Будеш під цим відео, я думаю, обов'язково його побачиш. З чого? Дуже квітками пахне. Такими візьми, пробуй, Тань. Такими квіточками, візьми другу ложечку. Такими квіточками якийсь запах. Можливо, акація. Але це не акація, ні, це не акація, це якісь такі якісь квіти, правда, такий запах?
Угу.
Ну, це не соняшниковий теж. Хочеш пробувати?
Цікавий такий, що не їла такий.
Ні, ти попробуй. Дай ложечку Наді. Ото моя дівчуля, Надюшка, а ну, пробуй.
Але він солодкий.
Капець, правда? Класний.
Ну.
А.
Дуже добре.
<laughs>
Дякую велике за мід. Дуже велике дякую.
Добре, смачно, смачно. З яких квіточок? Ну, медок супер. Все, на цьому буду закінчувати. Така подяка, таке відео. Хочу, друзі. Кому не байдуже, дуже класний розвиваючий канал. Перший канал там Прокоп. Кому цікаво. До речі, хто знає, хто не знає, я теж люблю побігати з металошукачем, пошукати щось. Я дуже багато перейняв від Олександра Андрійовича. Дуже багато інформації цінної по пошуку, по пошуку місць для пошуку. Ну і зараз там також трактор, пасіка у планах, малини. Ну, там дуже цікавий канал. Дуже цікавий. Рекомендую зайти і підписати. Не рекомендую, а наполегливо рекомендую. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. І до нової зустрічі. Всього вам найкращого.